Привіт, привіт, мої любі друзі, привіт! Боже мій, невже вийшло сонечко? Невже ми можемо побачити оцю всю хорватську красу в променях сонечка з блакитним небом, з чудовим блакитним морем і з неймовірними хвилями, лайнерами? Ми знаходимося з вами в центральній Далмації. Це регіон Макарської рів'єри від Брели, Тучіпи, Макарська, неймовірна краса, чудові старовинні міста і неперевершена природна краса. Ми знаходимося е, Солімар, yes?
Soline.
Соліне, готель Соліне в Бріле. Бріле. Це е, е, частина Макарської рів'єри, неймовірного рівня готель. І я зараз хочу вам показати ось цю природню красу. Show please this beauty. This Croatia beauty, amazing Croatia beauty. It's fantastic, it's really fantastic. Чудові сосни з маленькими такими шишечками. Аромат такий, е, blossoming of flowers, квітіння квітів, розмарин, жасмін. Це рай на землі. І ось так, от такою променадою ми можемо з вами пройтися, прогулятися оцією доріжкою, шаталіште, обала по-хорватськи. Скажіть, будь ласка, ну що може бути краще? Я тільки жалкую за одним, що у нас катма часу для того, щоб отримати це задоволення для себе. Але хоча б ці п'ять хвилинок, давайте побудемо разом щасливі в цій неперевершеній красі. Обала, how long is this beach?
The Brela is long fifteen kilometers.
You see, uh, <laughs> just uh, I'll translate. Оця набережна, Шаталішта, Обала, ви вже знаєте, продовжується п'ятнадцять кілометрів. Тобто ти п'ятнадцять кілометрів оцим щастям можеш пройтися, спуститися, поплавати. Show please this amazing water. Пройтися, поплавати, зайти, дрібна галька, є платформи, тобто повний концепт е, відпочинку по-хорватськи. І ти будеш ходити, let's go here. Ти будеш ходити, споглядати на ці for these mountains, show please, and blossoming, квітіння жасмінових кущів. Я не знаю, я обожнюю Хорватію, мені не хочеться звідти їхати, але група нас чекає, і нам треба рухатись далі. Е, make stop.